Розширено перелік доступних ліків. Ще більше пацієнтів зможуть отримати необхідні медикаменти безоплатно або з частковою доплатою. До переліку додано 85 нових препаратів. Відповідний наказ набирає чинності з 30 вересня. Загалом у програмі «Доступні ліки» вже понад 700 найменувань. Більше розповість Тетяна Бондаренко, заступниця директора департаменту охорони здоров'я та реабілітації Вінницької ОВА.
85 найменувань нових було внесено в цю програму. В першу чергу це стосується лікарських засобів, комбінованих для лікування серцево-судинних захворювань, засоби для лікування дітей, для фолієва кислота для вагітних та інші засоби. Чому це так важливо? Тому що це лікарські засоби, які найчастіше використовуються, і ті захворювання, які найчастіше зустрічаються у наших жителів. На сьогодні більше 700 найменувань в цій програмі. Це і препарати інсуліна, і тест-смужки, препарати для лікування психічних розладів, хвороби Паркінсона та інших захворювань. Міністерство охорони здоров'я України щороку переглядає цю програму і оновлює шляхом додавання нових засобів лікарських, нових найменувань для того, щоб все більша кількість людей могли скористатися цією програмою.